Вітчизняну скляну галузь не так давно, неначе квітка на асфальті, прикрасило принципово нове підприємство, яке спеціалізується виключно на сучасній переробці склобою «Утиліта». Під час святкування двадцятиріччя незалежності України завод відзначив перші тисячу днів роботи. Хто є автором і першим творцем скла – загадка, яка навряд чи коли буде розв'язана. Відомо тільки, що вік найдавніших археологічних знахідок налічує понад п'ять тисяч років. Тож скільки цього дивовижного матеріалу, майже непідвладного природному розпаду, накопичилося у матінці землі, годі й рахувати. Адже повторна переробка скла разом з його масовим виробництвом була освоєна тільки на початку минулого століття. Донедавна в Україні вторинним склом переймались виключно скловиробники. Саме скло варили з шихти, суміш піску, каустичної соди і вапняку з незначним додаванням очищеного склобою. А понад три чверті виробленого переважно побутового скла забруднювала довкілля. В Європі ж середній показник відновлення скла сягає понад шістдесят відсотків, а в деяких країнах – усі сто.
То, что сделала компания «Утилита», э, те сто двадцать тысяч тонн, которые они перерабатывают, это их максимальная мощность сегодня, як кажуть, як знахідка.
Если уже сегодня начать говорить о компании «Утилита», то я бы хотел сказать, что в нашей жизни Украины, вторичных ресурсов, стекольной промышленности, это примерно то, что с Запорожца пересесть на Мерседес.
Як же виникла в Україні ідея побудувати завод, аналогів якому і досі немає на усьому пострадянському просторі, і навіть у багатьох європейських країнах? Виключно завдяки приватній ініціативі.
Находясь в определенных условиях и держа в руках бутылку, я вдруг подумал, что если металлолом переплавляют, то есть железо переплавляют, то неужели стекло невозможно переплавить? Мне хотелось построить объект, который нес в себе несколько таких вот аспектов таких. Это было бы здорово для государства, очень хорошо. Это было бы хорошо для людей, в частности. И это было бы хорошо для меня, потому что это приносило бы доход для моей компании.
Це був погляд людини, яка переглянула своє ставлення до забруднення довкілля сміттям і вважає його джерелом енергії та вторинної сировини, здатним приносити користь країні. Втім, від ідеї до початку її втілення в життя минуло майже десять років.
Надо было разобраться в ситуации, мне надо было посмотреть. Мне пришлось поездить по миру.
Потому что первое подобное производство я увидел на границе между Америкой и, вот, и Канадой. Вот это отняло несколько времени и, вне всякого сомнения, финансирование.
А саме будівництво йшло напрочуд швидко. Від підписання необхідних угод до здачі під ключ впоралися за одинадцять місяців. На околиці Новомосковська, райцентру Дніпропетровської області, на пустирі просто на очах зростала промислова споруда, яка начинялась найсучаснішим імпортним обладнанням від провідного в цьому сегменті виробника із Австрії. У грудні дві тисячі восьмого року завод було запущено в експлуатацію, який іноземці часто порівнюють з європейським острівцем в Україні, бо це перше і поки що єдине подібне підприємство у галузі.
У нас также бывали представители других компаний, которые занимаются аналогичной деятельностью именно в Европе. Они были приятно удивлены тем уровнем работы, который мы построили. Если побываете в Европе на аналогичном предприятии, вы не заметите разницы, пока не услышите иностранную речь.
Проте Утиліта не в змозі вирішити самотужки проблеми повної переробки склобою в Україні.
На сегодняшний день Украина вырабатывает в год где-то порядка полутора, ну, миллион двести, миллион триста тонн стекла. А перерабатываем мы, как во вторичные ресурсы, как энергетическое стратегическое сырье, не больше трёхсот пятидесяти тысяч тонн.
Справа не тільки в сучасній технології, в кількості подібних виробництв, а насамперед в ідеології, на яку спиралися ініціатори створення поки що єдиного подібного підприємства, і яку сьогодні сповідує Європа – це екологія над усе. Адже твердження великого датського фізика Нільса Бора, що людство не загине від ядерної війни, а задихнеться у власному смітті, ще й досі залишається актуальним. Утиліта, мабуть, перше в Україні повністю екологічне підприємство, як за способом виробництва, так і за його наслідками. Візьмемо початок виробничого ланцюга – сировину. За відсутності централізованого збору склобою компанія здійснює його заготівлю власними силами. По-перше, закуповує в усіх регіонах України, навіть у Росії, створивши таким чином ринок, який значно зменшив кількість скла, що потрапляє на полігони.
Германия, имея население более восьмидесяти миллионов жителей человек. В обороте раздельного сбора восемьдесят миллионов контейнеров разного объема, начиная от двухсот килограмм, заканчивая тридцатью кубами. Я напряженно считал, сколько ж в раздельном сборе на, у нас работает на Украине сегодня, но я не насчитал и двести тысяч штук.
О чем можно говорить?
Зваживши на європейський досвід, з дві тисячі п'ятого року Утиліта першою в Україні розгорнула в семи містах роздільний збір склобою за допомогою контейнерів власного виробництва. Важливість цієї роботи зараз визнається усіма фахівцями і як головний ресурс збільшення переробки вторсировини, і як дієвий важіль екологічного виховання населення.
Вот наша задача на государственном уровне решить вопрос о раздельном сборе, увеличить сбор стеклобоя как такового.
Якщо ми кажемо про роздільний збір сміття, по-перше, це дуже важливий соціальний крок. У людей змінюється психологія, вони починають розуміти, що пляшку треба викидати в окремий контейнер, папір в окремий контейнер.
Унікальна для пострадянського простору продукція утиліти, очищений склобій європейської якості, повністю готовий до варки скла, то конкретний внесок у захист навколишнього середовища. Ось кілька конкретних фактів. Використання однієї тонни цього продукту заощаджує одну і дві десятих тонни шихти, а кожні десять відсотків до трьох відсотків енергоносіїв.
Конечно, мы сэкономили природные материалы. Это можно себе ставить там в заслугу в какую-то. Мне думается, что не это главное. Главное, что мы не создали негативный эффект от использования. Мы использовали, и потом мы это обратно вернули. Мы не произвели вот этот вот загрязняющий эффект. Вот это вот очень важно.
Дійсно, кожні додаткові відсотки якісного склобою, закладені у піч, суттєво зменшують викиди в атмосферу пилу, окислів азоту, сірки, інших токсичних речовин. Зокрема, кожна використана тонна вторинного скла зменшує на триста п'ятнадцять кілограм викиди вуглецю, головного винуватця глобального потепління на планеті. А тепер підрахуємо. За тисячу днів роботи завод відвантажив три тисячі шістсот залізничних вагонів або двісті тисяч тонн очищеного склобою. Це, з-поміж іншого, шістдесят три тисячі тонни вуглецю, які не потрапили в повітря, та сімсот гектарів родючих українських земель, врятованих від забруднення. Площа, на якій вільно може розміститися солідний заповідник або сучасний міський житловий район. Усе це зроблено зусиллями невеличкого колективу, де навіть у часи світової кризи не було звільнено жодного з працівників. Вони вчасно отримували достойний заробіток, а ще
Но если говорить о полезности уже в каких-то реальных цифрах, то можно сказать, что за эту тысячу дней мы заплатили более пяти миллионов налогов В разные бюджеты, разных уровней. Более пяти миллионов.
Усі ці зусилля не залишилися непоміченими. У дві тисячі дев'ятому році ТОВ «Утиліта», єдине з країн Ес ен де, стало повноправним членом авторитетної Європейської федерації переробників скла «Фервер», бере участь у загальноєвропейських екологічних програмах. Цей досвід переконує.
Надо брать модель западную, где люди прошли эти все, вот, все этапы, и применять ее. Это можно сделать достаточно быстро. Воля, воля жесткая где-то, где-то достаточно продуманная. Вот хотя мы еще и не в Евросоюзе, но вот что касается переработки стекла, мы туда идем. Вот это вот радует.
Треба тільки наполегливо дотримуватися своєї стратегії розвитку. У заводу є плани будувати нові виробництва на заході України, в Росії. Хоча все це і не приносить особливих бізнесових дивідендів, окрім моральних, поки що.
Но есть дела, которые, я не побоюсь этого слова, богоугодные на самом деле. Вот не стыдно за них. Вот сделал и не стыдно. Поэтому, когда у меня сыну девять лет, вот когда он меня спрашивает: пап, вот а чем ты занимаешься? Вот я ему говорю, что, сынок, я делаю, мы делаем планету чище.
Непроста це робота. Аби робити її ефективно і щоденно, треба щиро любити свою країну, землю і партнера по справі, його величність скло.
Стекло возникло, его сделал человек. Оно послужило какому-то определенному там человеку, послужило чему-либо на пользу. Потом оно вернулось к нам на завод. Мы его очистили. Ну, очистили от чего? Опять же, от внешних, неприродных факторов. Ну вот. И оно опять вернулось в жизнь, оно опять превратилось в изделие в какое-то, оно опять вернулось к человеку. Бесконечный процесс.
Настала черга сказати вам, що ж за вишукані знімки ви бачили на початку стрічки. Це не діаманти або інші коштовні каміння, а звичайнісінький склобій, відзнятий особливим способом. Так, тут і справді цінують красу цього вічного і найприроднішого матеріалу на землі і закохані в чарівне коло його відроджень, безкінечних, як саме життя. А ще цінують нашу з вами землю-матінку, без якої і саме життя уявити неможливо. Цінують не на словах, а доводять це своєю щоденною працею, прагненням зберегти чистими ці лани, річки, цю природну, неповторну красу для нащадків, які святкуватимуть чергові ювілейні дати незалежної, квітучої України.